Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску терміновий інсайт стосовно другої проби Михайла Мудрика. Вже є результат. Легенда київського «Динамо» Артем Мілевський наїхав на нападника Владислава Ваната. Шахтар та «Динамо» масово підписують африканських футболістів. Чотири гравці «Динамо» покинули табір киян після матчу Ліги Європи проти РФШ з Латвії. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Завершився найганебніший сезон в історії українського футболу. Після виліту Шахтаря та «Динамо Київ» з єврокубків Україна найімовірніше втратить місце у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів з сезону 2026-2027. Чемпіон України з цього сезону стартуватиме в першому раунді відбору Ліги чемпіонів. Щоб потрапити до загального етапу Ліги чемпіонів, українській команді потрібно буде пройти чотирьох суперників. Переможець Кубка України або друге місце УПЛ також буде стартувати лише з першого раунду Ліги Європи. Дві інші команди зіграють у Лізі конференції. Відзначимо, що цей сезон підтвердив той факт, що наш український футбол продовжує скачуватися на повне дно, але останні два тури єврокубків дали надію на світло в кінці тунелю. «Динамо Київ» зуміло набрати 4 пункти, показавши непоганий результат в останніх двох іграх. І хоч перемога 1-0 над латвійським РФШ не була надто видовищною, але тим не менш допомогла киянам піднятися на дві сходинки в турнірній таблиці та зайняти почесне 34 місце. Те ж саме і з Шахтарем, де ми побачили гарний футбол з Брестом і частково з Боруссією Дортмунд, а також побачили гарний резерв гірників у вигляді бразильського десанту. А отже, наш футбол, хоч і мертвий, але починає показувати перші ознаки нового життя. Сподіватимемося, що в наступному сезоні і інші українські клуби підхоплять тенденцію «Динамо» та Шахтаря і нарешті почнуть перемагати в Європі. А тим часом ще один українець близький до того, щоб стати основним гравцем європейського клубу. Український воротар каталонської Жирони Владислав Крапівцов стане другим в складі голкіперів свого нинішнього клубу, повідомляє журналіст Ніл Солла. За інформацією джерела, це пов'язано з відходом Паулу Лопеса, який був другим голкіпером Жироні в Мексику. Зазначається, що в Жироні існує повна довіра до 19-річного футболіста. Цікаво, що Владислав Крапівцов до цього не зіграв жодного матчу на дорослому рівні. Жирона підписала з ним контракт на початку грудня 2024 року. А враховуючи травму основного голкіпера Жирони, то Крапівцов вже в найближчому майбутньому може дебютувати за головну команду нашого Віктора Циганкова. Друзі, давайте підтримуємо нашого українського голкіпера лайком під цим відео. Легенда київського «Динамо» Артем Мілевський наїхав на нападника Владислава Ваната. Колишній нападник національної збірної України та київського «Динамо» Артем Мілевський розкритикував форварда киян Владислава Ваната за незабитий момент у матчі восьмого туру основного етапу Ліги Європи проти латвійського РФШ.
А що, хлопці, скажете по моменту, коли Ванат в офсайді стоїть і Ярмола вбігає, і в нього немає офсайду? Ванат взагалі не відчуває гру. Можна, я не знаю, якось включити мізки, блін, якщо ти типу нападник модний, просто стати і не чіпати м'яч. Ванат заслабкий, сказав Мілевський. Нагадаємо, між Артемом Мілевським та Владиславом Ванатом триває міні-конфлікт, який був спровокований жартом Ваната про караоке-бари, до яких ходив Мілевський. Друзі, а кого ви підтримуєте в даній ситуації, легенду Мілю чи Ваната? Напишіть в коментарях. Шахтар готується до трансферу нападника збірної Танзанії. Шахтар є одним з клубів, який виявляє інтерес до 21-річного форварда Янг Африканс та збірної Танзанії Клемента Мзізе. Окрім гірників, як стверджують журналісти East Africa Radio, інтерес до африканця виявляє Марсель, а також неназвані бельгійські клуби. Сам футболіст хоч і мало чув про Україну, але не проти переїхати в іншу розвинену країну, де є цивілізація. Нагадаємо, Шахтар вже мав одного гравця збірної Танзанії. Це був захисник Міроші, якого вигнали з клубу. Навіщо гірники підписують подібних виконавців, коли їм потрібне реальне підсилення в напад команди, незрозуміло. А тим часом «Динамо Київ» готує два потужних трансфери. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс назвав позиції, які варто посилити київському клубу в зимове трансферне вікно. Функціонер заявив, що кияни шукають центрального захисника та вінгера. Повідомляється, що «Динамо» серйозно зацікавлене в підписанні гвінейського вінгера азербайджанської зіри Саліфу Сума. Повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». За інформацією джерела, між клубами вже відбулися перші контакти щодо трансферу 21-річного футболіста, контракт якого діє до завершення цього сезону. Зазначається, що на гравця також претендують клуби з Бельгії, Франції та Португалії, але футболіст склоняється до варіанту з «Динамо Київ». Відзначимо, що в нинішньому сезоні Саліфу провів 23 матчі за клуб, забив 4 голи та віддав 4 асисти. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 850 тисяч євро. Готують потужні трансфери і Карпати Львів. Карпати цікавляться лівим вінгером Монтевідео Сіті Естебаном Обрегоном, повідомляє видання Sport.ua. За даними джерела, львівський клуб хотів би орендувати 23-річного аргентинського футболіста уругвайського клубу до кінця сезону з опцією викупу. Однак Карпати можуть вести перемовини про повноцінний трансфер футболіста, якщо позиція керівництва Монтевідео Сіті виявиться конструктивною. Відзначимо, що Естебан Обрегон виступає за Монтевідео Сіті з січня 24-го року. У складі цього клубу він забив 5 голів та віддав 2 асисти у 41 матчі. Окрім того, Карпати домовилися про трансфер правого вінгера бразильського Палмейраса Луїса Яно, повідомляє видання ЮОЛ. 19-річний бразилець перейде до львівського клубу та підпише з командою контракт на 3 сезони. Очікується, що найближчими днями він вирушить в Україну для проходження медогляду. Стверджується, що термін дії контракту бразильського футболіста з Палмейрас спливає наприкінці лютого 2025 року. Через це клуб відпускає його у Карпати, але Палмейрас отримує 20% від будь-якого наступного продажу гравця. Відзначимо, що Яно минулого сезону виступав за команду Палмейрас Ю-20. У 31 матчі він забив 4 голи та віддав 7 асистів за бразильську команду.
Англійський клуб підписав гравця збірної України з футболу. Англійський клуб Плімут з чемпіоншипу оголосив про підписання центрального захисника Максима Таловєрова з австрійського Ласк. Контракт 24-річного українця з англійським клубом розрахований на 3,5 сезони. Плімут повідомив, що підписання Таловєрова обійшлося їм в рекордну суму. За попередньою інформацією, клуб чемпіоншипу заплатив за центрбека 2 мільйони євро. Нагадаємо, Ласк купив Таловєрова взимку 2023 року у Празької Славії. Протягом кар'єри він також грав за чеські Будейновиці та Слован. Відзначимо, що Плімут після 29 турів посідає останнє місце турнірної таблиці чемпіоншипу. Відставання від 21-го місця, яке дає змогу не вилетіти, складає 7 очок. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський після перемоги над РФШ підбив підсумки єврокубкового сезону для «Динамо». Цитуємо Сашо. На жаль, склалося так, як склалося. Ми аналізували і будемо аналізувати кожну гру, і роблячи це, ми ніколи не прив'язуємося до результату. Хто б що не казав, логістика має велике значення, особливо коли ти цілеспрямовано готуєшся до певного суперника. З цим нам було важко у перших 6 матчах. Окрім того, наставник киян поскаржився на епідемію хвороби в «Динамо Київ». Добре, щоб міг грати Ярмоленко, але ми не могли розраховувати на Бражка, Караваєва, Дубінчака, Шапаренка, який пропускав через перебір жовтих карток. Крім того, він теж захворів. В команді є якийсь вірус, тому ми не могли розраховувати на цих гравців. Додамо до цього списку ще й Буяльського, який отримав ушкодження в матчі з Галатасараєм. Ми не форсували його реабілітацію, вирішили його поберегти, утримати від гри, щоб він готувався до другої частини сезону. І те саме стосується Дениса Попова. Усі вони зараз будуть відпочивати та покинуть табір клубу. Ну а з 4 лютого ми знову зберемося на базі, заявив легенда та тренер «Динамо» Шовковський. Друзі, ну і наостанок термінова новина. Михайло Мудрик невинний та готовий повернутися в гру за Челсі вже в лютому. У Твіттері шириться інформація, що друга допінг-проба Михайла Мудрика виявилася негативною, і українець може незабаром повернутися до футболу. Нагадаємо, що в середині грудня у футболіста збірної України лондонського Челсі виявили заборонену речовину мельдоній. Допінг-тест нібито взяли після матчу за збірну в листопаді. Згідно з правилами футбольної асоціації Англії, після позитивного результату допінг-тесту гравця тимчасово відсторонили від гри. Але зараз Мудрика повернуть до складу Челсі, якщо це виявиться правдивою інформацією. Друзі, якщо тримаєте кулаки за нашого українця, то поставте лайк цьому відео. А також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!